Чому людина їздить на дачу взимку? Щоб відзначати свята, писати книгу, відпочивати від міста або кататися на лижах з дітьми. А навесні часто буває так, що працювати в саду вже цілком можна. Сонце гріє, а ось будинок ще сирий і холодний. Чим же прогріти його, щоб в натоплених кімнатах установилась особлива атмосфера заміського будинку, де приємно починати і закінчувати день? Експрес-обігрів. Для цього підходять обігрівачі, початківці гріти з місця в кар'єр, щоб приміщення прогрілося швидше, перед включенням приладу кімнату провітрюють близько 5 хвилин. Тепловентилятор. Прилад миттєво перемикається з холодного на гаряче повітря, але використовується зазвичай для недовгих візитів або лише в якості аперитиву, тому що багато мотає, і включити, наприклад, електрочайник, щоб не вибило пробки, швидше за все не вийде. На жаль, повітряний потік спрямований. Крок вліво, крок вправо, і ви залишаєте зону комфорту. Прилади, що працюють за типом фена, сильно сушать повітря, проте цей недолік ранньою весною можна звернути собі на користь. Включати тепловентилятор, поки ви працюєте в саду, щоб він просушував кімнату з меблями. Суворою зимою 2012 на роботі щодня по кілька годин з невеликими перервами утеплялися ветродуєм. Не відразу я зрозуміла природу щоденних жорстоких головних болів, висушеної шкіри обличчя, тьмяного волосся, постійно хотілося пити, пересихала носоглотка, як результат поганий настрій і низька працездатність, причому після виключення в кімнаті швидко ставало холодно. Теплова гармата – набагато потужніший аналог тепловентилятора, потужний повітряний струмінь сумлінно сушить сирі кути, але і вашу шкіру теж. Як надовго включати гармату, підкажуть ваш фізичний стан і показання електролічильника. Електрика в ліжко. Електричні матраци і простирадла, влаштовані за принципом теплої підлоги, забезпечують суху теплу постіль за півгодини, матерчатими грілками користуються і вдень вкривають ноги, сидячи в кріслі або накидають на плечі. Протипоказано використовувати людям з кардіостимулятором, без електропростини на дачі ніяк. Зазвичай восени або навесні приїжджаємо на дачу під вечір. Відразу включаємо опалення, у нас електрокотел, але в ліжко лягає раніше було просто неможливо, вона крижана, тепер набагато простіше. Одночасно включаємо котел і електропростирадло на слабку потужність. Поки поїли, лягаємо спати, це просто казка якась, ліжко тепла, гостинна Марія. В електротепло цомстат, електропростіні, електроматрасі і електроодеяла оцівів. Правила безпечного користування постільною електробіллю. Якщо полотно сире, просушити його перед включенням, відключати на час сну, не класти під голову, довгограючи грілки. Такі обігрівачі розігріваються і віддають тепло поступово. Вони невеликі і мобільні. Оливний радіатор гріється повільно. Спочатку масло, потім корпус, лише потім навколишнє повітря.
Старі моделі працюють за принципом природної конвекції. Тепле повітря самопливом струмує вгору. Щоб зігрітися поруч з таким мастодонтом, доведеться сидіти дуже близько до нього. Сучасні варіанти з вентилятором віддають тепло швидше і активніше за рахунок примусової циркуляції повітря. Вбудований термостат дозволить вибрати потрібну температуру, яка буде підтримуватися автоматично. Апарат ненажерливий. Тому його краще використовувати як додатковий обігрів, наприклад, відтанути у тепловентилятора, а потім включити масляний. Потужність вибирають за принципом 1 кВт на 10 м2, інфрачервоний обігрівач. Інфрачервоні обігрівачі нагрівають не повітря, а предмети. Для дачі підійде будь-яка модель. Типом лампи денного освітлення, екран, ік на штативі, плівка килимок за типом теплої підлоги. На випадок відключення електрики існують навіть мініатюрні газові ік. Користуюся на дачі цим обігрівачем потужністю 600 Вт з 2006 висить над ліжком. Дає ненав'язливе, м'яке тепло, як ніби лежиш під сонцем, але без світла. Сфінксцатхц. Оцовікцом Ревів 2175388 хтл відео. Як працює ік-обігрівач від газу конвектор, як і масляні радіатори, ці прилади теж працюють за принципом природної або примусової конвекції. Повітря зігріває металевий або керамічний нагрівальний елемент. Гаряче повітря починає надходити приблизно через 1-2 хвилини. Моделі з електронним термостатом не клацають під час роботи і дозволяють працювати в автоматичному режимі вкл-викл. Конвекторне опалення стає популярним в якості основного і недорогого джерела тепла в міських квартирах, приватних будинках. На жаль, користувачі часто пишуть, що тепло в кімнаті тримається рівно стільки, скільки працює прилад відео. Принцип роботи конвектора – капітальні споруди. Піч стає часом єдиним порятунком, якщо взимку на дачі трапляються перебої з електроживленням чи ні підключення до газової магістралі. Печі тривалого оранжа. У чому фішка цих печей? Ясно з назви, а ще вони хороші тим, що однієї закладки дров вистачає на 4-5 годин, їх можна під'єднати до водяного контуру. Це допомагає підвищити пічного опалення, і тепло рівномірно розподіляється по всьому приміщенню. У продажу є великий вибір моделей. Користуюся, бо такова в даний момент. Якщо гріти 103, дрова жере, тільки завантажує, якщо за бортом 1-0. 8 годин тління домогтися жодного разу не вдалося, максимум 3 години, 8-5 к, нахабна брехня, тут 4-0. Не менше, тепла відлітає в трубу, складно вибрати потрібний режим, охолоджується так само швидко, як і нагріває, що не може бути інакше, це не альтернатива кам'яної печі, яка гріє своєю масою двома-трьома протопами на добу, це не що інше, як дуже хороша буржуйка.
Фьорахц, Орюм, Авдрюв'єв Топіц, в 922 61421 впевнена, негативні відгуки пишуть ті, хто не вміє топити, кажу як досвідчений користувач. Піч встановили на дачі в будинку 60 к. Дуже задоволені роботою печі, користувалися до глибокої осені. А морози були вже в жовтні. Будинок прогрівається швидко, за 30 хвилин, з вечора робили закладку дров, прикривали засувки на довгий горенже. Приходили на наступний день. В будинку тепло, а в печі ще тліли вугілля, значить, піч всю ніч дає тепло. Валерій Хт, автономне тепло рюпичі каміні, 3.0, дімогод для білеряна от покупки до установки хтл відео. Як топити піч тривалого горенже бариня піч, цегляна піч, звичайно, не скоро нагрівається, але ж і набагато довше віддає тепло. У селі у тітки в спальні була спеціальна піч типу голландки, всередині якої зміївся димар. У жовтні за 1 годину в кімнаті 17 м2 температура піднімалася на 3-4 градуси. А як здорово було читати, притулившись до її теплого боку. Кімната в 10 м2 ґрунтовно прогрівається за 2-3 години. Вистачає двох оберемків товстих полін. Після прогорання перекривають димохід, закривають, піддавали, цегла повільно віддає тепло, і до ранку в кімнаті зберігається цілком комфортна атмосфера. Для поїздки на 1-2 дні, безумовно, кам'яна піч комфортніше, затишніше і дійсно має іншу якість тепла. Ломантінгтс. Хорюм Авдрювієв Топіц в 922 61421. Хоча вибрати спосіб обігріву можна будь-який. Важливо пам'ятати, що найкращий ефект від кожного виду обігрівача буде помітний тільки в утепленому будинку.